Сьогодні на огляді у нас будиночок вісімдесят чотири квадратних метри на земельній ділянці п'ять і три соток землі. Знаходиться в котеджному містечку. По комунікаціях у нас опалення, електрика, с-, е, скважина і септик. Заходимо на першому поверсі, у нас одразу гардеробна. Далі санвузол під сходами. І велика кухня-студія на першому поверсі з виходом на терасу і задній двір. І ось таким чином. Далі ходімо на другий поверх. На другому поверсі у нас дві кімнати, санвузол і невеличка кімната, яка може бути слугувати або гардеробною, або кабінетом. Ну, тобто, так, санвузол, кімната, світла простора кімната і чудовий вид з кімнати одразу на озеро. Так, далі друга кімната і ось невеличке приміщення.